Цей день це був один з найпотужніших і з найгарячіших днів з початку Великої війни. І група сержанта Ярмонова прийняла бій. Було знищено два ворожі танки, піхота, знищено та поранено багато ворогів. Саме цією групою, в тому числі і Сергій. І це приклад всім нам, як потрібно жити, що потрібно робити. І всі ми повинні зробити так, щоб його життя тут продовжилось. В наших справах, в наших думках, в наших діях ми продовжили його життя тут на землі.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Виконавши найбільшу заповідь, поклавши душу свою за друзів своїх, Сергій виконав свій обов'язок як гідний воїн. І ми з вами сьогодні змушені прийняти таку тяжку обставину, його загибель, його смерть. У нас немає іншого шляху, як боротьба.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Увага, запоріжці! Зупиніться! Проводжаємо героя на щиті. Склоніть коліна.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Шануйте пам'ять героя.
Погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму?